Можливо, друзі, ця монетка у нас і не остання. Друзі, це сталося, я знайшов золото. Я не знаю, якого бога мене сюди закинуло. Подивіться, от такі во кущі. Ну що ж, друзі, є у нас сигнальчик коло дерева. 95. Насправді я вже збився з рахунку, скільки я вже викопав тут тих баратосів. Тут їх доволі так. Ну що ж, друзі, відмив я нашу монеточку, і монеточка в нас 1788 року. Так, фокус. Слава Україні, друзі! Ну що, на сьогодні знову пошуки, як зазвичай, в лісі, так що будемо ходити сьогодні пікати. Ходжу я по нових настройках, мав вам минулого разу показати, так і забувся. Так що, друзі, кому буде цікаво, пишіть, я обов'язково кожному напишу. Або вам пізніше, в принципі, якби покажу. Ну що, є у нас перша знахідка, давайте дивитися. Хоча я тут ходив, але все одно настройки відіграють величезну роль. Якщо ставиш дискримінацію в мінус. Це я вже зрозумів, друзі. Так що давайте я вам зараз покажу. Залишайтеся на каналі.
Друзі, Лицар Клуб змінився. Ми стали соцмережею. Наша місія і велика мрія – об'єднати істориків, археологів, пошуківців, романтиків, діячів культури та патріоти України в єдину онлайн-спільноту. Саме тому ми розробили унікальну соцмережу Лицар Клуб. Тут ви можете реєструватися, обмінюватися повідомленнями, коментарями, створювати тематичні групи, вести власні блоги про пошуки. Лицар Клуб також має свій онлайн-магазин, де ви можете продавати свої товари. Запрошую всіх однодумців, кого цікавить історія пошуку скарбів, мистецтва і культури, всіх, кому цікава українська спадщина. Приєднуйтеся в соцмережу Лицар Клуб.
Ну що ж, погода взагалі не льотна. Дощик, дивіться. Не знаю, як я так вицепив, але давайте дивитися разом. Ось у нас, друзі, відбиточок, ви тільки гляньте. Є. Перша монеточка є, дивіться, який гарний відбиточок. Шкода, що одна, але тим не менш приємно. Ну що, я зараз її помию, та вам обов'язково, друзі, покажу. Ну що ж, друзі, почав мити нашу монеточку, я думав, що це вже динарій якийсь. Але ні, дивіться, це у нас крейцер. Ну, тим не менше, рідко вони в нас попадаються, особливо в мене. Так що я радий цій монеті, і ви тільки гляньте, який стан. 1762 рік, ну, стан взагалі гарний, дивіться, яка груба монетка. Ну, що я можу сказати, супер. Ось така у нас перша монеточка за сьогодні. Так що думаю, що вона і не остання. Так що будемо продовжувати далі пошуки. А ну, камради, признавайтеся з мого міста, хто залишив тут сокирку, точніше частина від неї. В принципі, можна було знайти донора до неї. Для чого її залишили, не розумію. Сокирка у нас, друзі, не простесенька. Козаки. Дивіться. Ось цієї частини тільки немає. В принципі, можна зробити. У мене десь є частина ось цієї штучки. Можна буде приварити. Ну, козацька сокира, дивіться. Для чого її залишили, не зрозуміло. В будь-якому разі камраду дякую.
Трошки зігнута. Ну, я думаю, можна приварити тут і відчистити. А ви як гадаєте? Забираємо? Іноді, друзі, я сам себе дивуюся. Знаєте чому? Дивіться, зайшов я ось такі кущі і тако логічно подумати, що тут робити, тут взагалі катушкою неможливо розмахнутися. А я вам скажу, друзі, є якась в мене чуйка така, і ця чуйка не підводить. У мене є монетка, вона взагалі була на поверхності. Давайте я вам зараз покажу. Ви ще послухайте. Я взагалі був не повірив, друзі, що це може бути особлива монетка, але вона. Дивіться, який здоровезний кругляшок. Ну що, зараз її промию і вам показую. Ну що ж, друзі, відмив я нашу монеточку, і монеточка в нас 1788 року. Так, фокус. Тільки я не розумію, чи це Єлизавета, чи це Єкатерина, я в них взагалі, друзі, не розуміюся, дивіться. Може, його хтось із вас знає і зможе мені підказати, дивіться. Я в шоці, стільки років вона провалялася ось тут на поверхності. І її ніхто не зачепив. Дивіться, яка товщина груба. Ну, монетка взагалі супер, ви як гадаєте? Рідко попадається мені, рідко, а ви бачите, вона є в наших краях. Потрібно лише шукати. Ну що, я забираю та продовжую далі пошук. Можливо, друзі, ця монетка в нас і не остання. Так що я сподіваюся, що сьогодні буде гарний крутий результат. Ну що ж, друзі, йду я собі і сам до себе говорю, шість сигналів, кажу, взагалі немає. І тут у мене сигнальчик. І дивіться, яка симпатична малесенька ложечка. Головне, що цілесенька. Дивіться. Ну не краса. Взагалі супер. Дивіться. Вже неодноразово находжу, інколи находжу поломаті, а інколи цілі. Та збираю свою колекцію, бо тому що ж дивіться, рідко таке зараз зустрінеш, хоча воно взагалі нічого не вартує, але для себе якась частинка історії. Супер. Дивіться, якої ідеальної файної форми. Шкода, що ніякого клейма немає. Ну, тим не менш, забираємо, друзі. Забираємо та продовжуємо далі наші пошуки. Супер. Ну що ж, друзі, є в нас сигнальчик коло дерева. 95. 94, друзі. Сподіваюся, що монетка. Хоча тут гільз доволі так багато. Так що може бути, що бути. Опа. Друзі, срібло. Срібло. Я вам казав сьогодні, друзі, що знайду срібло. Чуйка не підвела мене, давайте дивитися. Ось вона, друзі, дивіться. Я в шоці. Ви тільки гляньте. Білончик у нас. 20 копійочок. 1928 рік, дивіться.
Зараз знову скажуть, що це неможливо. Блін, стан взагалі гарний, дивіться. Ось тут у нас чомусь окишено. Чому? Не зрозуміло. Ну, тим не менш, гарна, красива знахідка, а ви як рахуєте? Фу, супер. Не знаю, мене аж емоції переповняють. Невже сьогодні теж срібло? Я не знаю, цей рік якось такий попався взагалі фартовий. Так що, друзі, якось так. Не знаю, щасливий, як малесенька дитина. Ось таке буває. Так що зараз будемо тут далі ходити. Бачите, того разу я тут ходив, пам'ятаєте, що я був знайшов дві срібних монети. І казав, що я сюди повернуся і буду доволі так краще ходити шукати. І ось я ходжу, друзі. Друзі, є на сигнальчик. 96, 97. Опа! Є, друзі. Є у нас кругляшочок якийсь. Ух. Вау, друзі, ви тільки гляньте. Ще в землі. Ну що, давайте розпаковувати, подивимося, що за монеточка. Ну, не малесенька, дивіться. Опа, відбиточок, дивіться, залишився. Вау, дивіться, яка груба. В кого які припущення є. Ну, давайте я зараз відмию та вам покажу. Я думаю, кожен чекає на цей момент. Ну що ж, друзі, це у нас знову крейцер, дивіться, 1774 рік, трошки погано видно, дивіться. Ну, тим не менш, непогано, два крейцера. У мене ще такого взагалі не було, щоб я знаходив за один коп два крейцера. Тобто дві монеточки. Дивіться, яка товщина монеточки. Супер. Я просто в захваті від таких знахідок, насправді. Даже сам не очікував, що знайду. Ну, тим не менш знайшов, і я продовжую далі пошуки. А я же, друзі, насправді хотів йти. Хотів йти же іначе, бо я ту територію вже провірив. Там, де я знайшов срібну монеточку, взагалі там вже сигналів немає. Я вже там настільки виходив, що ви собі не уявляєте. В шаг, крок в крок, можна сказати. А, до речі, друзі, я вам дещо ще не показував. Зараз покажу, що мені вдалося було ще знайти. Ось таке колечко від голуба. В принципі, воно там нічого такого особливого немає. 25 копійочок українських і 10 копійочок радянських. Це у нас 1961 рік. Ну, нічого такого особливого насправді, але тим не менш, якби приємно. Да. Я просто в захваті, друзі. Знахідки є, є. Що ще потрібно? Що ще потрібно? Знайшов ще був ось таку штучку. Здається, від сапи, а ви як гадаєте? Ну, знаєте, тако показувати вам весь шмурдяк, це займе доволі так багато часу. Так що, я думаю, що він нікому і не цікавий.
Ну, тим не менш, буду ходити далі, продовжувати свої пошуки. Друзі, це сталося, я знайшов золото. Я не знаю, якого бога мене сюди закинуло. Подивіться, от такі кущі. Я вже побачив, там є, друзі, проба. Я вже в інтернет бігом подивився. В дійсності це є золото, бо я думав, що це, знаєте, біжутерія якась. Ні, друзі. Золото. Я не знаю, яким фігом мене сюди занесло в ці кущі. Емоції мене взагалі переповняють. Давайте я вам зараз покажу. Било файно. Я навіть не дивився на табло. Давайте я вам зараз покажу, яке це золото. Ну, в мене емоції просто переповняють, я ще досі не можу повірити, друзі. Хочу кричати. Є перший голд. Срібло, золото. А! Показую вам, друзі, ось коло таких кущів. Сигнальчик у нас ось там де був. Ось коло дерева. Давайте дивитися разом. Ямка, друзі, взагалі не глибоко було, подивіться. Ну, взагалі на поверхності. І ось у нас сережка. Ось у нас сережка золота. Я в шоці. Ху-ху-ху-ху-ху. Сережка зірвав джекпот нині. Ох ви шо. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Дивіться. Пробую вам показати, друзі. Я не знаю, чи воно зближиться, не зближиться. Ну, зараз якось постараюсь. Все, друзі, максимально скільки зміг, стільки зближив. Радянське золото, дивіться. 585 проба. Отут, оце ось, я щось не можу зрозуміти. Що це таке? Ось, бачите? Один штамп є, а другий, що це таке, невідомо. Ви тільки гляньте. Ви тільки гляньте, друзі. Я просто в шоці. Ви розумієте, скільки тут людей взагалі ходило? І пропустили. Я в шоці. Гляньте на цю красоту. Я просто не можу повірити. Уху-ху. Сережка зірвав нині джекпот. Ох, супер. Грам скільки, не знаю. Ну, в мене просто бракує слів, друзі. Ай, я просто в шоці. Я не розумію, як мені так пощастило, особливо сьогодні. Я в шоці, друзі. Срібло, золото. Заради таких моментів ми і ходимо, шукаємо. Я тут проходив неодноразово, повірте мені, і камради проходили тут, і після мене будуть ще проходити. Знаєте, що я вам скажу? Ходити потрібно. Ходити немає значення, чи там хтось ходив, не ходив, чи ви там ходили. Завжди перевіряйте місця, виходжуйте в шаг в шаг, в крок в крок. Точніше, і буде вам ось такий голд. Я в шоці, друзі. Я не можу ще просто повірити. Якого фіга мене взагалі занесло ось ці кущі, де отут понакидано.
Я не знаю, в мене просто бракує слів. Бракує слів. Аби воно нормально, це не черняхівське золото, знаєте, що б'є як фольга. Аби воно в районі 60 в мене на Деусі. Зараз я вам покажу, друзі, як воно б'є. Слухайте, друзі. А ну зараз на табло гляну. Ні, друзі, вибачаюся, все-таки б'є 48, 54, 60. Ну що тут казати, воно скакає, друзі. Немає такого, щоб чистий був, воно скакає. Дивіться, ще раз вам показую, друзі. І буду щось далі продовжувати шукати. Ну як без цього? Буду на цьому закруглятися. О, ні. Я не з тих камрадів, що так швидко здаються, коли знаходять щось прекрасне. Я буду далі продовжувати шукати. Друзі, я не знаю, що відбувається, я же прямую дорогою додому. Ну і заодне махаю катушкою. І що ви думаєте, є в мене монетка? Я ж ходив тут, а неодноразово. Я не розумію, сьогодні мій день, фортовий день. Давайте дивитися. Це ще плюс таке. У мене там десь збоку є ще один сигнальчик, так що будемо зараз дивитися. Ямка у нас, в принципі, ось така. І дивіться, що попалося. Солід. Ну, я зараз, друзі, спробую його відмити. Можливо, щось вдасться нам з вами побачити на ньому. Так що попрошу вашої хвилинки уваги. Ну що, пані і панове, я можу сказати, солід у нас ось такий. Як ви думаєте, це перечекан? Ні, друзі, це не перечекан, це фальшива монета. Ну, інша сторона в нас лиса. Ну, тобто це боратінка, але на той час багато фальшивих робили. Так що, бачите, це не перечекан. Ну що, давайте дивитися до наступного сигнальчика, десь в мене він був тут. Так, народ, для порівняння. Дивіться, ось тут у мене була тая буратінка і ось. 80. У мене чомусь показує 80, зараз подивимося. Так. Здається, вистачає копати. Викопав, друзі. Ну що ж, хвилинка вашої уваги. Дивимося. Так, де вона?
Так, друзі, ще одна монетка. Ось вона. Ще один солід. До вашої уваги. Ще одна боратінка. Ну, я її не буду мити, бо нічого такого особливого. Боратінка і боратінка. Ну що, буде, якщо сигнальчик, обов'язково вам покажу. Друзі, для мене шок. Знову є сигнальчик, і я його викопав. Зараз хочу з вами розпакувати цей сигнальчик. Тобто він зараз в землі, і ми з вами подивимося, що там. Напевно, що боратінка. Давайте я вам зараз покажу послідовну історію. Тобто тут одна була у нас, ось тут. І, бачите, ось тут. Хоча тут сигнальчик взагалі був якийсь ніякий, але викопав і він став більш стабільнішим. Ну що ж, друзі, пробуємо. В цьому шматочку десь. О, вже бачу. Гляньте тільки, ось. Відбиточок. Солідік. Ще один. Приємно. Та й приємно. Ну що, якщо буде тут зараз ще сигнальчик, я вам обов'язково включу і покажу, бо в дійсності цікаво виходить. Три монетки на одному місці. Насправді я вже збився з рахунку, скільки я вже викопав тут тих боратосів. Тут їх доволі так немало, скажу вам, дивіться. Ще ось одна у нас. Я вже викопав, напевно, без камери дві чи три. Ох, ось дивіться, відпечаточок у нас від монеточки. Я, напевно, це місце залишу, друзі, на наступний раз. Друзі, хотів би вам показати, яка монетка, але тут я вже не маю що показувати, дивіться. Просто час, земля та дощ зруйнував монетку. Від неї тільки залишилася, бачите, частина металу. Ну, ось тут ця сторона щось більш-менш так проглядається. Може, ще вдасться врятувати ось цю сторону. Ну, ось цю сторону вже нічого не врятує. Ось так. Мені здається, друзі, потрібно вже завершувати свій коп, бо тому що не потрібно нагліти, як пре, <laughs> потрібно вчасно зупинитися. Це як лотерея, це як автомати, які грають люди. Цю територію, це, по-моєму, якась старесенька дорожка була, я її, напевно, залишу на наступний раз, а чому б і ні? Можливо, тут є ще якісь монети, не тільки боратоси, соліди, можливо, тут будуть якісь і півтораки. Ну, дай Бог. Так що якось так, друзі. Зараз ще хоча б одну монетку, або і будемо на цьому закруглятися. Блін, казав, друзі, ще одну монетку найду і закругляюся. Це вже друга. 84. Боратосік. Так, зараз з вами подивимося, де в нас монетка. І закругляйся, бо дійсності. Опа, бачу.
Гляньте, друзі. Ось вона у нас. Відбиточок. Бачите? Залишився. Ну що ж, друзі, показую вам. Це буквально за якісь 2 хвилини. 8 штук, 8 буратосін. І взагалі я так далеко не ходив, зараз я вам покажу територію саму. Дивіться. Ось бачите, де скопано. Основне джерело ось тут. У нас там є ще сигнальчики, я, друзі, вже не буду чіпати. Чому не буду? Бо тому що все викопаю, пізніше хто буде що копати. Ну, залишу це, друзі, на наступний раз. 8 штук з одної ями. Там є ще сигнальчики, справді є. Ну я хочу, друзі, вже поскоріше додому добратися, тому що вистачає копати. Для мене цей коп вже 100% джекпот, тому що щось срібло, золото. Русипуха, друзі, монет ще й плюс. <laughs> Сьогодні просто якийсь божевільний день. Ось так, хто ходить, шукає, той обов'язково знаходить, я хотів би сказати. І що я можу сказати? Друзі, підписуйтеся на канал, вам не важко, попереду буде багато цікавих відео. А головне, що це нам миру, перемоги. Слава Україні! Всім до побачення!